Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні двадцять сьоме середа, місяць вересень дві тисячі двадцять третього року. І сьогодні я хочу вам поділитися з тим, що завтра у нас планований вихід на село Гусний, і в межах можливості ми підготувалися. Була у нас придбана мапа, дуже чудова. І крім того, нам допомогли наші друзі, щоб по маршруту Ужгород-Ужок ми будемо виходити в місті Волосянка. Вірніше, це село Волосянка, і звідти або чотири з половиною кілометри до села Гусного, або нас буде, буде чекати транспорт, щоб трошки заощадити час, оскільки зворотня електричка вже буде тільки на Ужгород приблизно після обіда шістнадцять-сімнадцять годин. Отже, село Гусний. Село Гусний розташовано біля вододільного хребта, Великий вододільний хребет Карпат, Український Карпат або Східний Карпат. І з одної сторони хребта межує з Львівською областю, а друга частина на праву сторону хребта – це Закарпатська область. Біля села Гусний села Тихий, саме Гусний і Сухий. Таким чином ми прибуваємо в Волосянку. І з Волосянки, я вже казав, наші друзі допоможуть нам з транспортом, щоб ми не тратили час чотири з половиною кілометри пішки. Ми маємо доїхати, це при стопроцентному варіанті, ми маємо доїхати до села Гусний. В селі Гусному можна підніматися за кладовищем на сам хребет ліворуч і виходити вже на кордон Львівської і Закарпатської областей. Проте наше завдання завтра побувати в самому селі, зняти село, його мешканців, І, крім того, унікальна церква в селі Гусному, якщо нам пощастить. Ну, а мега-варіант – це дійти до розвілки на село Ростоку і, крім того, піднятися по цьому маршруту. Але справа в тому, що якщо у нас вийде, я не хочу загадувати, ми з вами з того міста бачимо панораму гори Пікуй. Отже, приблизно такий маршрут і такі завдання очікують наш club і нашу команду на завтра. І обов'язково про це ми зробимо відео, і ви його подивитесь. Я вже дуже давно мрію побувати в селі Гусному, і з ним зв'язані такі події, що я там був двічі, і кожного разу знаходилась причина, по якій я не доходив до села буквально чотириста-п'ятсот метрів. І нарешті на завтра заплановано цей вихід, і я сподіваюся, що завтра ми побуваємо в цьому куточку Закарпаття. Карта, я вам показую карта, це чехословацька карта. Вона дуже гарна за виданням, вона дуже дробітка. І згідно цієї карти ми завтра будемо мати орієнтування у околицях села Гусного.